Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ось подарували мені букет. Мала я букет на день народження. І, і, і таке нестандартне буде відео трішки, але точно трояндове. Чому так? Бо оці краси, оці красуні, чотири квітки оцього сорту одного. Я не знаю, що це за сорт точно. Я маю деякі ідеї, але не впевнена, не буду загадувати, бо це <laughs> не дуже, ну не те, що інформативно, не, не обов'язково гарантовано це буде, та? Ось, але чому вони мене так зацікавили, що я ж вирішила відзняти відео? Бо тому що букету було між, більше, ніж два тижні, і на момент, коли я вже зрозуміла, що треба все-таки утилізувати його, він вже готовий на компост. Я його розв'язала, то був не букет, а букети ще. Але думаю, ні, все-таки переберу, бо там були гортензії. Я думаю, може, то мені заживцювати, спробувати гортензії, ніби не тяжко. І ось перебирала я гілочку за гілочкою, пагін за пагоном, і побачила цю красу. Краса красою я її бачила, але коли я її попробувала, наскільки абсолютно туга квітка, зовсім не втратила ніякої, не знаю, оцієї щільності. І причому всі чотири абсолютно щільні, абсолютно прекрасні на вигляд. Ну де ось, ось може, трішечки-трішечки там почала пелюстка псуватись, тут десь зовсім на краях є. Але ось ця прекрасно виглядає. Навіть оця, ось ніби таке враження мені було перше, що та, вона похилена, вона, ні, не буде з неї діла. Ну, тобто вона пов'яла, треба в компост. Ні, вона теж туга, тугісінька, абсолютно всі пелюстки прекрасно виглядають. І я думаю, ну, чайно-гібридні в мене не є в фаворі, абсолютно не є десь високо в моїх уподобаннях. І я навіть був рік, де я віддала п'ятдесят, мені здається, що відразу, ну, не в одні руки, бо не дуже багато хто візьме п'ятдесят сортів троянд, але більшість з них були чайно-гібридні. Але тут я просто вирішила, що на, наскільки просто неймовірно стійкий сорт, точно флористичний чи то чайно-гібридний, що от витримує, кажу, інші квіти, вони були просто вже абсолютно похилені, деякі навіть там, я не побачила всередині, повністю зігнили пелюстки. Бо букет був наскільки тугий, великий, що, кажу, не все бачила, хоча я її полоскала, постійно промивала, міняла воду, носила в підвал, бо там холодніше, щоб вони не перегрівалися, довше мені витримали. Тобто бавилася я гарно з тим букетом, бо хотіла, щоб він подовше мене тішив. Але ж оця, ну кажу, вона мене просто неймовірно вразила. І що я вирішила, що я хочу її спробувати теж приживити, заживцювати. Але оскільки я абсолютний нуль в тому, пробувала один раз, я пробувала в відкритому ґрунті це робити. Не дуже мені то вдалося, але зараз я в відкритий ґрунт не піду, бо холодно, прихолодно. Ще теплиць я не маю, тому треба буде пробувати, мабуть, що в горщик.
Маю кілька ідей, як це зробити. Спробую в горщик, маю пляшки, надріжу, зроблю тепличку. І ось тим більше я дивлюся, так, є е, ніби як, е, ну, може не всі аж зелені, ідеальні, але ніби є такі непопсуті бруньки. Е, я думаю, що щось мені вдасться. Тим більше, що я ж ну, не втрачаю фактично нічого. Але не вже, бо тому що вони ще просто неймовірно прекрасні. Кажу, я, я була дуже здивована. І це не тому, що в мене то якась любов, і, і я хочу дуже сильно собі цей сорт. Просто мені стало ради цікавості, що він наскільки тривкий, наскільки прекрасно себе просто почував у зрізі, у вазі, ну, що я захотіла спробувати, нехай буде в мене. І дуже багато питають часто, які сорти для флористики підходять. Хоча то, я, я ж назви не знаю. Але якби мені це вдалося, і от я виростила сама рослинку, вона би мені нагадувала той прекрасний чарівний букет, ту подію мою, та ось краса. Та й непоганий сорт, непоганий, дуже гарна ніжна квітка. Звісно, те, що вона в букеті, це одне, бо все-таки привозять їх з теплиць, прекрасний догляд там в них відповідний, щоб вони виглядали флористично гарно. І, звісно, я це розумію. Тому не обов'язково в мене це буде, в мене це буде прямо таке саме, так, коли я її, коли я її, мені вдасться її приживити, виростити, це ж, це ж так не, не гарантовано, що в мене буде та сама краса, але є ймовірність. І цікаво, вона не є якась така проста, бо переважно я, ну, прямо аж рожеві, то, то не є аж таке моє-моє. Але це цікаво, є і рожевий, і такий ніжно-кремовий, і навіть зеленкуватість ось є по краях. Ось та зеленкуватість дуже гарно, воно все поєднується. Ось так. Тому, якщо ви розумієтеся чудово в живцюванні, тим більше в такому живцюванні, ну, в горщик, коли воно в кімнаті буде. Ось, буду дякувати за ваші поради, як ви це робите, щоб вдалося. В мене ніби тут досить достатньо мало би бути бруньок, я думаю. Спробую я це зробити. Буду дякувати вам за будь-які поради і ваш досвід. Всім до наступних відео і па-па!